Усейн Тохлу – імам або керівник першої львівської мечеті, що розташована по вулиці Щирецькій, тридцять шість. Перед приїздом до Львова чоловік сорок сім років прожив в Новоолексіївці, що на Херсонщині. Там двадцять років служив у місцевій мечеті, а з дві тисячі дванадцятого її очолював. Однак після повномасштабної війни Усейну довелося їхати до міста Лева.
Кожний татарин, який живе на, на чужбині, він е, хоче вернутися на родину. Друга наша родина – це родина, це Україна. Тому е, хто б що не казав, скільки нас питали, ну, нам казали, їдьте в Європу, там краще життя, але, ти знаєш, серце не пускає.
Сьогодні, каже Усейн Тохлу, велике свято. Кримські татари відзначають день свого прапора. Стяг дуже схожий на український, адже має жовто-блакитне забарвлення. Такий, каже чоловік, висить в домівці кожного, хто асоціює себе із східноєвропейським тюркським народом.
Що означає сам кримський татарський флаг? Він також символізує і голубе небо, і синє чорне море. Воно теж таке, такого кольору. А також оцей знак ми бачимо, це символ Терези. Терези, да? Справедливість.